Вітаю всіх, хто мене зараз дивиться. Давайте подивимося, чого очікувати Україні від тих перемовин, які готуються. А підготовка ведеться, так? Бо Зеленський сказав, що ми повинні покласти на стіл план, мирний план. Отже, українська сторона, я так зрозуміла, теж веде підготовку. Отож, бо давайте подивимося, що чекати Україні від цих перемовин. План буде стосуватися активних бойових дій, вирішення, вирішення, саме як будуть вирішуватися активні бойові дії, скажімо так, реалізація, так точніше буде, реалізація активних бойових дій, план по реалізації активних бойових, по активним бойовим діям, але це план, я вам скажу, по Луні досить недобрий для України. Тут, в цьому плані, криється обман. Через цей план будуть шукати спосіб виходу із складної ситуації. Розумієте, ось саме, саме оте, що буде скрите, те, що, про що будуть домовляються або зараз планують і таємно, те, що таємно зараз планується, воно досить боляче ударить по Україні. Рішення вже прийнято, я вам скажу. Щодо активних бойових дій, рішення вже прийнято. Ну, певний проєкт. Планується певний проєкт у військовій сфері, і по ньому вже рішення прийнято. Плани на майбутнє. Ви знаєте, удар буде саме здійснено по правовому рішенню або вирішенню цього питання. У майбутньому удар підступний по Луні буде, буде спрямований на справедливе вирішення. Розумієте, дуже багато Дуже багато жертв. Треба, треба покінчити. Треба покінчити. Прийнято рішення покінчити з активними бойовими діями. Ось так я б сказала. Прийнято рішення покінчити з активними бойовими діями, але, але саме цей план, це рішення, воно в ньому саме і криється зрадницький, е, зрадницький удар по справедливому вирішенню цього питання в майбутньому. Знову мій розклад перегукується із попередніми. Нам треба бути дуже-дуже обережними. Але в цьому всьому, в цьому плані, і цей план, швидше всього, він відхо-, ісходить, да? Він виходить від жезлового короля. Це проект жезлового короля. Ось так. І дивиться він куди? На досить болючий удар. Ось саме, саме оцей план, бачите, він навіть дивиться сюди, як кажуть, да? Аж смішно, ну, але нічого смішного немає. Дивіться. Ось що закладається. Болючий удар на майбутнє. Саме по справедливому вирішенню. По справедливому вирішенню. Отже, той план, який буде контрольор класти на стіл Путіну, він іде по луні. Він дуже-дуже небезпечний. Ну, контрольор старий друг. Старий друг. І ситуація, вона повториться. Якщо ми підемо на оцей план, так, то ситуація повториться, ситуація дежавю, вона повториться. Дивіться, активні бойові дії, вони, з ними буде покінчено і вони зупиняться. Це дійсно так. Але буде нанесений, скажімо так, сокрушительний удар, нищівна поразка по справедливому вирішенню питання стосовно України. Катастрофічний удар буде. Просто катастрофічний удар. Ось так. Що очікувати? Ось вам і очікувати. Повне розчарування буде. Справедливе рішення принесуть в жертву. Щоб, щоб повністю зупинити активні бойові дії, да, покінчити з війною. Щоб покінчити е, е, роботу з війною, треба принести в жертву справедливе рішення стосовно України. Принести щось в катастрофічну жертву. Це буде дуже велике розчарування. Дуже велике розчарування. І про це домовляються, я вам скажу.
Про це домовляються, це, оце все реалізувати. В основі колоди у нас, в основі колоди у нас робота дуже сильно рутинно, рутинно над цим працюють, щоб була перемога, щоб перейти на інший, на інший етап. Знову працюють, працюють, працює у нас хто? Паж мечів, це колаборанти і п'ята колона, і агентура, але все піде отак ось, піде по ілюзіям. Так, хитрий хід, будуть щось проголошувати, якийсь процес, процес зупинки, процес по окупованих територіях буде прийматися, якісь рішення по окупованих територіях. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли прекрасно, що яким може бути перемовний процес для України. Це те, що для України готується в цьому перемовному процесі. Зрозуміло. Ось так. Чи здійсниться реалізація цього плана, ми з вами пізніше подивимось на це питання. Пізніше повернемося до цього питання. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.